Ну, діло в тому, що лужна, лужні ґрунти, там необхідно інші матеріали. Там гіпс необхідно вносити. У нас таких ґрунтів в Україні п'ять відсотків. Правильно, є актуальна і потенційна. Але потенційна кислотність ділиться на гідрологічну і обмінну.
Ну, а чем отличается гидрологическая от обмена?
Я про це говорив. Рівнем розрахунку pH, внесення меліорантів. Там pH градація, я ж таблицю показав.
А когда мы считаем потенцийно, а когда гидрологическую?
Це лабораторія вже вважає. Прилади, які ми маємо, це этот самий, обмінна кислотність, потен, ну, потенційна.
М.
Оці прилади, що міряють, вони гідрологічно не поміряють. Гідрологічну кислотність можна заміряти тільки в лабораторії. Є реактиви, і вони скажуть, у вас гідрологічна... Дивися, якщо в тебе pH п'ять, то гідрологічна кислотність це буде десь чотири або три. Це різні зовсім... Це така теорія, що капздець. А як і що, і на що це впливає? Я докопався, як, на що це впливає. Це впливає в основному на е, меліорацію, на розрахунок вапнякових матеріалів. Краще це все-таки робити при гідролітичній, але необхідно це обережно робити. Дуже легко порахувати. Ти зробив в лабораторії гідрологічну кислотність, умножив на півтора, ну там отака на формула, а в кінці півтора. Що цікаво. Колись ми в Райзі, коли робили розрахунок, всі сміялися, а нахера тоді така формула? І всі зрозуміли, що якщо в тебе гідрологічна кислотність, тобі в лабораторії показали два, умнож на півтора, це тобі треба внести три тони кальцій С О три на один гектар. А коли ти заміряла pH у тебе п'ять, то класно, pH п'ять. А скільки меліоранта необхідно внести? От цікаво, при pH п'ять.
Скільки?
Скільки?
Как вы думаете?
О, як? Лучше гідролітично зробити в лабораторії. А pH-метр, він просто дає тобі орієнтир, що в тебе кислотність вже не прав... ну, тобто є проблема.
Що є проблема?
Розумієш? А вже більш точно ми можемо внести вапнякові матеріали. Це при гідрологічній кислотності. Оце питання. Ми в себе вдома гідро... тільки в лабораторії реактиви спеціальні є, витяжки, прибори, ґрунт. Ми можемо тоді виміряти той самий pH. А якщо ми pH-метром поміряли, що у нас шість і сім, нахрена нам щось робити в лабораторії? А якщо у нас pH п'ять, тоді треба відібрати зразочок, зробити гідролітичну кислотність і е, вирахувати кількість е, ну, вапна. Ну, не вапна, а кальцій С О три, карбонату кальцію. Ну, про це ми розповідаємо в нашій матеріалі.
Цікаво? Кислотність – це взагалі дуже цікава річ. В організмі людини, я читав інформацію, в шлунку, кислотність за, за добу може змінюватися до тисячі разів. Випив пиво – змінилося, випив води – змінилося. Найменше зміняється кислотність при тому, коли в організм попадає вода. Через те, що вода, вона має в основному, хоча є вода і кисла, ну там опади можуть випадати, але взагалі хороша, ну, через фільтрована вода, чому і рекомендують якраз пити воду? Для того, щоб менше змінювалася кислотність. Через те, що кислотність, вона може спричинити потім до дуже негативних наслідків, зміна в організмі. Кислотність крові, наприклад, ну, міняється також. І стан людини, воно впливає на гормональний стан, на настрій, на все. Це взагалі дуже цікава річ. Чому англічани міряють, де у нас фермер в Україні кожен тиждень міряє кислотність? Назвіть мені. Я такого не знаю. Англійський фермер зрозумів, що це необхідно робити. Тільки питання, а що тоді можна зробити, коли він поміряв кислотність, наприклад, була п'ять, а стала п'ять і п'ять. Він тоді бере і планує внесення і азоту по-різному, і, можливо, стимулятори росту, амінокислоти. Тобто він вже тоді впливає на через те, що зміна кислотності для рослини – це стрес. Стрес. Вона має рости, наприклад, коренева система засвоїти елементи живлення, воду при pH там шість, а випав кислий дощ і стало pH п'ять і п'ять. Стрес? Стрес. Рослина вроді би і ти вніс, там і азот, і фосфор, і калій, а врожаю нема. Тобто це дуже важлива тема. Дуже важлива тема. Дякую.
Ну, все це ми розповідаємо.
Абсолютно розповідаємо на наших спонсорів інтенсивної технології. Ми ж маємо для, ну, робити так, щоб наші спонсори мали завжди кращий врожай і з меншими витратами, але стабільними прибутками. Ми для них стараємося і бачимо, що вони також стараються. Пока-пока. До зустрічі.